Протягом доби з другого червня по третє червня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено двадцять чотири оперативних виїзди. О пів на дев'яту вогнеборці М П К «Вільча» виїхали на гасіння пожежі, спричиненої ворогом, до села Лиман Вовчанської громади. Снаряд влучив на територію приватного домоволодіння. Зайнявся будинок на площі сто квадратних метрів. Пожежники загасили вогонь вже о десятій. Жертв та постраждалих немає. Друга пожежа від влучання російських боєприпасів трапилась о пів на одинадцяту на території одного з підприємств у місту Вовчанську. Її площа склала двісті п'ятдесят квадратних метрів. Тут також обійшлось без жертв. Пожежу ліквідовано. О пів на дев'ятнадцяту рятувальники провели обстеження території селища Ківшарівка, де була вражена житлова дев'ятиповерхівка. Внаслідок удару загинуло дві особи і чотири зазнали поранень, серед них трирічна дитина. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено дев'яносто сім одиниць вибухонебезпечних предметів. За добу трапилось два нещасних випадки підривів цивільних людей на вибухових пристроях. У Богодухівському районі на невідомому пристрої підірвалася ціла сім'я. Люди рухались ґрунтовою дорогою поблизу сіл Морозова Долина та Леміщине, коли їхній автомобіль натрапив на міну. Жінка тридцяти семи років загинула на місці. Чоловік, дві дівчинки дванадцяти та п'ятнадцяти років та дванадцятирічний хлопчик зазнали важких поранень. В Ізюмському районі у лісі біля села Сулигівка на невідомому вибуховому пристрої підірвався сорокарічний чоловік. Він загинув відразу.